Всім привіт! В мене є новиночка. Валейс Глацієр. Ось така хосточка. З першого погляду вона може здатись схожою на First Frost. А ось First Frost. Але все ж таки вони різні, відрізняються. І подивіться ще, між цією хосточкою Валейс Глацієр я поставила ще одну. Така вона салатова. Салатова. Дуже гарно розбавляє жовтий колір, темно-зелений. Є один нюанс, що я забула назву. І назви знайти не можу. Але ця хоста має такий щільний лист, що слимаки її не їдять. Ну і, як ви розумієте, для різноманітності хости мають бути різноманітні. Тоді воно дуже гарно виглядає. Ну, звісно, можуть бути і монопосадки, це теж гарно, але, як то кажуть, кому що подобається. Ну і є ще ті самі хости, які я показувала і в попередніх відео. Це Big Daddy, Унівітата, Snow Cap, Абі Квадрінкін, Альбо Пікта, Токудама, Фірст Фрост. І ось такі новиночки. Так що, друзі, якщо ще хтось не придбав собі хосточки, а маєте намір це зробити, будь ласочка, придивляйтесь. Назви і ціни я напишу під відео, а також і свій мобільний. І ви можете писати мені або в Viber, або в Telegram. Всього доброго!